Ревматоїдний артрит – це дуже важке автоімунне захворювання суглобів. Це коли імунна система вражає свої суглоби, коли йде велика руйнація хрящової тканини. Важкі запальні процеси, важка ранкова скутість, людина важко рухається через запальні процеси в суглобах, дуже велика біль при русі. І всі, значить, доступні препарати для цього захворювання мають побічні дії, що я вам запропоную з наших препаратів рослинного походження. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Першим з препаратів це буде антиревматин. Саме завдяки йому знімається запалення суглобів і зменшується відкладення солей, зміцнюється і відновлюється хрящ, і також захищає від руйнації, виводить зайву сечову кислоту, радіонукліди, токсини і важкі метали. Далі ми до комплексу додаємо обов'язково Хондроїтин Про. Завдяки йому це йде зменшення запальних процесів больових, відчуттів у суглоблях, іде оновлення хрящової тканини та міжсуглобної рідини при артрозах, артритах і подагрі. І коли об'єднується природня сірка разом з колагеном і гіалуроновою кислотою, це є, звісно, відновлення хрящової тканини, міжсуглобної рідини, і також колаген гарно впливає на хрящову тканину, її відновлення, і, звісно, на зв'язки і, значить, тканини м'язів. Обов'язково цей комплекс буде входити саме кальцимін, який зупиняє запальні реакції в кісткових тканинах, так, зміцнює кісткову та м'язову тканину. І також обов'язково будемо додавати вітаміни групи ПРО. Це підтримка необхідна нашому організму для правильного функціонування всіх систем та органів. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.